Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитесь на каналі Захід Виноград. Сьогодні 12 листопада, 25 рік. І так, доходить сезон вже добіг до кінця. Обриваємо листок на нашому винограді. Бачите. От. Дещо сезон затягнувся, тому як вкрадене літо. Весна пізно почалася, тому і вегетація пізно закінчується. Але от, ще до окремі ягоди у нас є фрагменти. От, хотів би звернути увагу на гібридну форму автора Калугіна Віктора Михайловича, форма торнадо. Ось щойно зірвані були фрагменти пасинкового врожаю. Ось бачите, от які ягоди-гіганти. Це з пасинкою врожай. От, по 16, бачите, грам. От. Ой, щось скачується. Все одно біля такі. Давайте будемо 4 ягоди зважити. О, 60 грам. Тобто 15 грам ми маємо на сьогоднішній день. Вже пізно довисіли, зозріли, також пасинковий врожай по 15 грамів. Взагалі заявлено автором, і є такі спостереження стосовно цієї гібридної форми, сягають ягоди гіганти, вони так і називаються, до 30 грамів. Ягода хрустка, по консистенції хрустка набирає дуже хороший такий цукор. От, лози добре визрівають. Якщо стосовно по уходу за даною гібридною формою, можна побачити, отут, якщо глянути, от бачите, от пішов з основного листа пасиночок, от, і він був прищепнутий. Ось тут, бачите, він більше не йде. Не закидає пасинка, дуже, дуже форма хороша, як би сказати, в уході за нею, не потребує зайвих маніпуляцій. От. Також в мене є саджанці даної гібридної форми торнадо. От я покажу, і вона дійсно, ну, в дійсності вона відповідає, скажімо, ця гібридна форма, ці саджанці назві даної гібридної форми. Дивіться, яка корнева тут. Брати любого саджанця без вибору. От, бачите, яке коріння. От, яке коріння даної гібридної форми. Бачите, ось. Це таке копалося лопатою, не крепко там довгі залишали, бо дуже важко копати. Всі прекрасно знають, хто вирощує. От дивіться, кого цікавить, скажімо так, саджанці даної ягоди, даної гібридної форми. Опис буде, номер в описі під відео. Будь ласка, телефонуйте, хто ще не встиг дозамовити. Також багато у нас є саджанців гібридних форм різних. Я покажу це в наступних відео. От, кого цікавлять саджанці, є дуже багатий ще вибір. Будь ласка, дзвоніть, будемо співпрацювати. На все добре, до наступного відео. Пока-пока.